Привіт усім! Сьогодні маємо десяте січня. І, як ви зрозуміли з назви відео, розпочинаю я маленький новий проект по посадці журавлини. Але для журавлини потрібно хвойний опад. Назбирав я хвойного опаду. Так, знайшов я такий маленький участок в лісі. Там внизу більше є сосни. І назбирав я хвойного опаду, також є гілля такі сухі, такі вже, що починає гнити. І буду закладати грядку для журавлини. Пізніше я ще зніму відео, як ця грядка все буде робитися. Хоча тої інформації в інтернеті є багато, але я відео зніму, як це, це роблю я. одинадцяте січня, продовжуємо працювати, готуємо місце для журавлини. Те, що вчора підготували, будемо встановлювати короба і будемо садити журавлину. Змонтували вже короб на грядку, починаємо засипати. Отакий на низ дренаж. Пробили клейонку. І починаємо засипати тирс, а потім зверху буде торф, примішаний з хвойним опадом. Та й таке. Так, засипали ми вже грядку е, торфом з хвойним опадом. І далі пісок. Не знаю, чи буду перемішувати пісок, можливо, так залишу, щоб вітер це все не сушив так сильно. Трамбування обов'язкове. Так, працюємо далі. Закінчили ми цю грядку під журавлину. Добавив я сірки гранульованої. І також я ще додав сірка молота. Сірка це для підкислення. І це все зараз перемішаю. Грядка вийшла метр двадцять ширини, чотири п'ятдесят довжини. Глибина двадцять п'ять сантиметрів. Загалом усього і субстрат був, і гілля сухі, і е, цей торф з хвойним опадом, і тирса на один і три куба. І також пісок.
Так, це зараз перемішаю зверху гранульовану сірку і будемо чекати саджанці. Саджанці вчора я замовив журавлини. Будемо чекати. Доброго вечора. Малята, хлоп'ята і дівчата, дорога родина. Приїхала сьогодні до мене такий пакунок, так що розпаковка. Ой, незручно. Приїхала десь після обіду, але мене вдома не було. Адресна доставка була. Та й таке. Приїхала до мене журавлина. Угу. Що я бачу? Маємо одну ягодку. Прекрасно. Ну, взагалі-то ягодок більше є. Так, я просив, щоб ці горизонтальні пагони не обрізали. Воно це все, щоб це все максимум вкоренилося. Так, заказую я саджанці пані Марії. З... Проживаємо ми в одній області. От тільки я з одної сторони області, а вона з другої сторони області. Та й таке. Будемо пробувати садити. Заодно знаємо, що ж воно таке так. Є та кількість, яку я замовив. До речі, є також з ягодами. Це є досить хороший показник. Заодно можна і спробувати. Та й таке, зранку посадимо. сімнадцяте січня настав день посадки. Підготовили, розіклали, розклали. Ну, посадимо, які довші горизонтальні ми пришпилимо, щоб вони далі розросталися. Все, закінчив я посадку. Так. Були де, де-не-де ягідки, повідривалися.
Тут одна залишилась. І в основному всі пагони горизонтальні, які були, оцей пагін я сюди прикопав, він тут виходить по-різному. А, ще тут є. Ну, вони так відриваються. Так, цей пагін сюди. Все, нехай росте, ще полити. І побачимо через два роки, чим закінчиться експеримент. Чи воно, ця е, журавлина заполонить цю грядку, чи не заполонить. Ну, для тих, хто не, не розуміє української назви журавлини, це є клюква. До речі, спасибі пані Марії, яка виростила ці саджанці, і посилання на її сторінку у Facebook я залишу в описі, якщо комусь потрібно буде журавлину сорта Пілігрим. Сорт Пілігрим — це є самі, самі більші ягоди журавлини. Все, всім пока. А далі буде.